Так, народ, у нас 10 жовтня, 2:30 дня. Сонячні панелі. Цей край вже затіняється за деревом, але вони поділені напополам. Тобто оця частина на одному інверторі, а ця на другому. І зараз подивимося, що ми маємо. Так, 180 вольт, 12 ампер. Ну і 2 кВт ще сюди заходить. Зараз підніметься. Ну, навіть більше, ну, 3,7 кВт. Ну, зараз підемо на те і подивимося, скільки там. Так, як бачите, тут затіняється, а та частина працює ще на сонці. Так, ідемо сюди. Це наш інвертор, який працює в домі, цей на цех. І так, дивимося, що у нас тут. 204 вольта, 850 ампер. Різницю бачите, тобто кількість панелей практично однакова, на дві панелі тут менше підключено, але результат ось такий. Тому що затіняється вже оця частина. Тобто, друзі, маємо якось так. Поділили на дві частини, тому що все було підключене два поля на оцей інвертор і працювало некоректно. Зараз вже 800 Вт, тому що воно било по нижніх, по цих панелях, які в тіні. Батарейка практично забита. Ну от, 300 Вт. Ну, якось отак, друзі. Ну і це ще поставили такий контролер. Є в нас панелі 8 штук. 235 на цеху. Їх також підключимо. Тобто запасу по самих панелях у нас більше 8 кВт. Ну, два інвертори розгрузили нагрузку, тому що в планах потім поміняємо цих два, продамо і візьмемо один на 12 кВт на два поля, це обов'язково по сонячних панелях. Зараз цей працює на дом, і цей практично працює на цех і частично ще там на нього поцепили бойлер. Тобто розгрузили і на кожен щотчик, як бачите, ну, зараз оце йде на цех, світло, це щось включилось, кіловат 60 Вт. Ну, а і це йде на дом. Якось так все працює через автомати, тобто все як потрібно. Ну і два акумулятори, які зараз на тестах. Вже потрібно ставити їх в корпуса і закривати.